Ви часто запитуєте мене, коли ж я почну публікувати свої рецепти їжі на рослинній основі, особливо тих, які я з волонтерами готую на толоках, коли ми багато і важко працюємо. Але, на щастя, книга з рослинними рецептами українського авторства вже існує. Її написала Юлія Спільчук, яка понад сім років не просто живе на рослинному харчуванні, а ще й стала мамою, що дуже гармонійно висвітлює у своєму блозі. В книзі зібрано п'ятдесят рецептів, кожен з яких точно не залишить вас байдужим. Ну, мене це вже напевне. В тому числі, тому що там багато простих і смачних рецептів моєї улюбленої випічки. Навіть справжній сир, але з горіхів, і той там можна навчитись робити. Там таки посилання з промокодами на бренди, які виготовляють схожу продукцію. В книзі, яка доступна і в онлайн форматі, є також рекомендації щодо корекції харчування та корисні практики, від вправ по масажу живота до компостування кухонних відходів. Крім цього, рекомендації щодо вибору кухонної техніки та вплив тваринництва на наше здоров'я і кліматичну кризу. А ще рекомендації українськомовних блогів про здоров'я. Готувати смачно, корисно і з турботою про довкілля можливо. І дана книга прямий цьому доказ.